Сьогодні я буду бити холодець з грудинки. Я її буду відварювати. І того розсолу я ще додам моркву і додам цибульку, перець і сіль. Чайну ложку мівіни, трошки розмарину. Добавляю 2 листочка і 5 грам желатину простою водою.
50 грам желатину.
Мені набух, і я його розігріла, буду додавати до нашого бульйону. Грудинка вже зварилася. Бульйончик получився дуже добрий. Додаємо розтопленого желатину. Будемо формувати наше заливне. І трошечки добавлю її ось так. Ще поклала 3 яєчка варених, порізала на половинки і поклала їх на дно. Ще по дну я буду давати зелений горошок. Ось так. Так грудинку розкладати по остатки моркви. Капельку укропу, так розкладу де-не-де. Нашу заливку процідила, нею буду заливати. І будемо ставити його в холодильник до повного загустання. Ось таке заливне в мене вийшло.